Топ українських різдвяно-новорічних фільмів. Пригоди С. Миколая. Фільм знятий у 2018 році. Різдвяна сімейна комедія про хлопчика Артема, який зустрічає злодія, переодягненого у Святого Миколая. Разом із сестрою він прагне врятувати свято. Все буде ок. Українська кінокомедія, знята взимку 2020 року в Буковелі. Тут буде багато Карпат, а головна героїня Ліза замість Польщі, куди вона їхала на заробіток, опиняється вранці в передноворічному гірськолижному курорті Буковель без грошей і речей. Гірськолижний курорт виступає місцем, де відбуваються несподіванки, курйози і новорічні чудеса. Головна героїня знаходить тут і кохання, і дружбу. Тільки диво, 2019 рік. Казкова історія про те, як сміливий хлопець Северин намагається врятувати свого хворого батька напередодні Різдва. Фільм про доброту, віру та чарівність в зимових святах. Викрадена принцеса Руслан і Людмила 2018 року. Анімаційний фільм із веселим сюжетом та українським колоритом. Ідеальний для дітей і дорослих, щоб створити атмосферу дива та свята. Пишіть в коментарях, як би ви доповнили цю підбірку, а можливо, ви вже бачили один з цих фільмів.